Карта дня, що дасть день, які тенденції, енергії будуть навколо вас. дев'ять жезлова, чотири кубкова і вісім пентакльова. Непогані, гарні карти. Чотири кубкова говорить, що це сум, це жаль, це коли ми думаємо про те, що було і вже немає того. Така ностальгія, це може карта стосується тих, хто виїхав тимчасово. Ностальгія в перший час дуже тяжко, дуже тяжко. Культура інша, інша мова, все незрозуміло, ще й, ще й обставини такі страшні, складні. І не, не хвилюйтеся, ви зробили все вірно, головне, щоб ви були, були живі, з вами буде все гаразд, все буде добре. Це карта ностальгії, треба перечекати, переглядуйте моє відео, я допоможу вам триматися. Вісім пентаклів говорить про гроші, про гроші, які будуть. Ви знайдете якусь працю нову, чи за фахом щось буде інше і цікаве, те, що ви хотіли колись займатися. У вас буде гаразд все, це карта грошей. Гроші будуть приходити, буде цікава праця і будуть гроші. Дев'ять жезлова – це карта енергії, сили, потуги, це карта, що ви будете здорові, що з вами буде все гаразд. Це карта янгольська для того, щоб вас підтримати в тяжку хвилину. Енергії дуже гарні на цей день йдуть. Дивимося на п'ятницю. Карта дня, що принесе день, що буде навколо вас, чим можна буде скористуватися для себе і для, для людей. Дев'ять пентакльова, паж пентакльовий і а, шість мечова. Бачите, тут знову це ностальгія, якщо людина біженець чи приїхала в інші регіони України чи за кордон. А тут а, таке, знаєте, відчуття, що ви себе врятували, але від себе не, нікуди не втічеш. Так, тут у вас буде таке а, самовідчування, що ви тікаєте від себе самого, від себе в минулому, коли все було зрозуміло, коли у вас були плани на майбутнє, вони всі рухнули ці плани. І ви переїхали, можливо, від себе не втече, не втічеш. А, себе треба шанувати, розуміти, що маленькими кроками йдемо до найкращого. Не, не поспішаємо, не, не втрачаємо надію, не, не живемо у відчаю, а живемо в тому, що все буде гаразд.
Тут Паж Пентаклівий говорить, що багато в кого в Україні чи за кордоном, хто українець, буде можливість купувати щось дуже добре, гарний день для куплів чи продаж, чи купити щось, чи знайти щось для себе, знайти гарну працю, отримати виплати, платню. Це гарна карта грошей, нові гроші, так, паж нові гроші. А тут у нас дев'ятка пентакльова, вона говорить, що буде, буде багато чого доброго. А знаєте, пентаклі – це не тільки гроші, це радощі, це а, успіх, як сонце пентаклі. Це ясно, видко, куди йти, це цінності ваші особисті чи взагалі людські цінності, це пентаклі, це ресурс. У вас буде день, який буде наповнений багато яким ресурсом. Головне не, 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 не почувати себе зниженим чи без долі. Цього не можна робити, бо це знову карта ностальгії, багато у кого вже немає терпіння чекати. І ця карта говорить, треба знати, якщо такі хвилі емоційні, емоційні приходять, то це означає, що треба, може, дієту краще, не, не їсти менше цукру. Бо якщо ми їмо багато цукру чи білого хліба, у нас нерв... ми знервовані. Нам і так тяжко, а ще ми знервовані, бо у нас дієта, вона наповнена цими швидкими, швидким цукром, який нам не коштовний. Може, якось себе розважати треба. Ну, можна мої відео дивитися, щоб себе розважати. Це називається карта дня. Тут впала в мене карта, одну хвилинку. Впало так багато карт, то я, може, всі буду розглядати. А я майже беру дві-три карти на день, а <laughs> тут вийшла ціла купа. Давайте всі будемо розглядати. Щось буде якось з рук вал... Не, не дуже добре, мабуть, бо карти впали. Але будемо бачити, це туз жезловий, початок енергії якоїсь доброї. Королева жезлова, бачите? <laughs> Не все, що впало, те пропало. День непоганий, я б сказала, енергії, енергії гарні, добрі. Майже у всіх, хто дивиться. А, трійка кубкова говорить про те, що у вас може бути зустріч з кимось. Якщо ви людина, яка шукає собі пару, то є можливість. Це гарна дуже карта любові, піклування одне про, про другого. Паж жезловий – це молода енергія, нова енергія для життя. Бачите, жезлові карти говорять, що буде бажання щось робити, щось змінювати. The Chariot – це карта небезпеки. Бо о, традиційно у Таро Chariot показує дві сили, які вас е, тягнуть вперед, але в один і в другий бок, і ви не знаєте, що робити. Тут е, карта швидка дуже, і будьте уважні, не приймайте швидких рішень. І знаєте, нам, що стосується положення в Україні, хочеться, щоб скоріше все вирішувалося, але тут сказано, не приймайте швидких рішень. А карта The Hermit, це чи означає пустельник, говорить про те, що мислення повільне, все треба аналізувати, продумувати, довіряти, що сили добра переможуть. І два старших аркана. День не швидкий, енергій, енергійний, але не треба нікуди спішити, можна сказати, таке слово, мабуть, немає. Бо диявол ще дуже сильний. Нечиста сила, вона, знаєте, давайте не будемо робити шапку закидательство. Прийшло, прийшов час, це час, щоб говорити правду про війну, і диявол дуже сильний ще. Так, ми під захистом, пустельник – це релігіозний захист, але диявол дуже сильний ще, і треба пілкуватися і знати, що небезпечно. Карта дня, які енергії вам допоможуть і Україні. Король жезловий – це захисник своєї вітчизни, сильна карта, потужна, чи ваш чоловік, людина, яка відповідає за свої слова і дії. І це енергії потужні, енергії на те, щоби а, щось будувати, будувати своє наступне щасливе життя. П'ять пентаклів говорить, що це не день, де, де треба купувати щось таке коштовне. Бо п'ять пентаклів говорить, що треба берегти гроші, треба бути так, аналізувати, щоб не витратити більше, чим ви можете собі дозволити. Це не день виплат, це не день, який може принести гроші, але день може принести ідеї якісь чи планування, щоб гроші були, бо це не гарна, не добра карта грошей п'ять пентаклєва. Карта світ, всесвіт дуже гарна. Вона говорить, що займайтеся собою, а, своєю особою, а, персоною, особа – це нормально, це нормальні слова, особисте життя, своїм особистим життям. Тут може бути звістка від вашого чоловіка, гарна звістка, це буде звістка, яка йде на користь вам, але це не, не день щось купувати чи може продати, ні. Краще пере, перечекати цей момент. Незалежно від того, де ви живете, якщо у вас громадянство українське, ви українець, так? І якщо ви себе відчуваєте українцем, ви українець, ви українка, ви можете жити, де ви живете, але у вас буде все гаразд. Бачите, це три кубкова, це дуже гарна карта, вона говорить, з вами буде все гаразд. А дев'ять кубкова – це взагалі бажання карта, карта, яка виконує ваше бажання. Ваші бажання будуть виконуватися. І у нас у всіх одне бажання. Розумієте? І це бажання буде виконуватися. З Україною буде все гаразд. Паж жезловий говорить, це енергія молодості, енергія рішень якихось таких несерйозних рішень, а, а таких спонтанних. Так? Жезлові карти гарні, але паж говорить, спонтанні рішення іноді бувають небезпечними, так що все треба обмірковувати і не спішити в житті, знати, що все буде гаразд. Ця карта захисту від вищої сили, карта бажання, щоб ви виповнилися. Але є така енергія паж жезловий, коли а, щось так спонтанно, без, без аналізу, без планування, якась така ідея прийшла, то знайте, що не треба її виконувати. Ідея є ідея, ідея – це непогано, але не всі ідеї треба бігти і робити, бо іноді ми а, все не обміркували досить і можемо зробити помилку. Це день, який говорить, бути треба обережним, щоб не, не було помилок в вашому житті. Стратегії, плани, вони повинні бути всі обмірковані, обдумані добре.